Закон України про національну поліцію, стаття номер 22. Називається вона так: "Основні повноваження керівника поліції". Ой, як цікаво. Зараз ми дізнаємось. Так, перший пункт. Керівник поліції, двокрапка. Перший підпункт. Очолює поліцію та здійснює керівництво її діяльністю, забезпечує виконання покладених на неї завдань. Ну, написано добре. Ну, що тут ще скажеш? Другий підпункт. У межах компетенції організовує та контролює виконання поліцією Конституції та законів України, актів Президента України, актів Кабінету міністрів України, наказів міністерств, а також наказів і доручень міністра внутрішніх справ України з питань, що належать до сфери діяльності поліції. Та ми вже не перший раз кажемо, щоб це все писали якісь романтики. Так, це написано чисто теоретично. Так, третій пункт. Вносить в розгляд міністра внутрішніх справ України пропозиції щодо забезпечення формування державної політики у сфері забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони та захисту прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави, протидії злочинності, надання поліцейських послуг. Отак. Все дуже гарно. І, ну, знаєте, ми не втомимось нагадувати, що якщо б це все виконувалось хоча б на 50%, то в нашій країні було б все зовсім по-іншому, та інший, мабуть, був би рівень довіри до поліції. Тому що, от, якщо читаючи ваші коментарі, знаєте, ну, мені здається, що статистика дуже негативна, дуже низький рівень довіри до поліції. Дуже низький. Це треба виправляти. Четвертий пункт. Представляє у визначеному порядку поліцію у відносинах з іншими органами державної влади, органами влади Автономної Республіки Крим, органами місцевого самоврядування, іншими організаціями в Україні та за кордоном. Ну, добре, що тут скажеш. П'ятий пункт. Звітує перед міністром внутрішніх справ України про виконання покладених на поліцію завдань і повноважень. Шостий підпункт. Розподіляє обов'язки між своїми заступниками. Сьомий підпункт. Підписує накази поліції. Восьмий підпункт. Скасовує повністю чи в окремій частині акти територіальних органів поліції. Дев'ятий підпункт. У межах повноважень надає доручення, обов'язкові для виконання поліцейськими, державними службовцями і працівниками поліції. Десятий підпункт.
Затверджує положення про самостійні структурні підрозділи апарату поліції. 11. Приймає на службу та звільняє зі служби, призначає та звільняє з посад поліцейських відповідно до положень цього закону. 12. Призначає на посади та звільняє з посад у порядку, визначеному законом та іншими нормативно-правовими актами про державну службу державних службовців апарату Центрального органу управління поліції. 13 підпункт. Приймає на роботу та звільняє з роботи в порядку, визначеному законодавством про працю, працівників Центрального органу управління поліції. Так, далі читаємо. Щось, ага. Тут, до речі, багато повноважень. 14 підпункт. Приймає у визначеному порядку рішення про заохочення та притягнення до дисциплінарної відповідальності поліцейських. 15. Приймає у визначеному законодавством про державну службу порядку рішення про заохочення та притягнення до дисциплінарної відповідальності державних службовців апарату Центрального органу управління поліції. 16. Приймає у визначеному трудовим законодавством порядку рішення про заохочення та притягнення до дисциплінарної відповідальності працівників поліції. 17. У визначеному порядку вносить подання про представлення поліцейських, державних службовців апарату Центрального органу управління поліції та працівників поліції до визначення державними нагородами України. 18. Присвоює спеціальні звання поліції відповідно до цього закону. 19. Присвоює ранги державних службовців відповідно до законодавства про державну службу. 20. Вносить міністр внутрішніх справ України пропозиції про утворення територіальних органів поліції, які є юридичними особами публічного права у межах граничної чисельності поліцейських, державних службовців та працівників поліції і коштів, визначених на її утримання, а також щодо їх ліквідації, реорганізації Кабінетом міністрів України. 21. Утворює, ліквідовує, реорганізовує підприємства, заклади та установи, затверджує їхні положення, статути, у визначеному порядку призначає на посади та звільняє з посад їх керівників, здійснює інші повноваження з управління об'єктами права державної власності, що належать до сфери управління поліції. 22. Забезпечує дотримання визначеного міністром внутрішніх справ України порядку обміну інформацією між Міністерством внутрішніх справ України і поліцією. 23. Приймає у визначеному порядку рішення про розподіл бюджетних коштів, розпорядником яких є поліція. 24. Виконує повноваження керівника державної служби в органі відповідно до законодавства про державну службу та здійснює інші повноваження відповідно до цього закону. <clears throat> Ну, хто дослухав до цього моменту, ставте вподобайки та напишіть, будь ласка, коментар, так, щоб я знав, хто дивиться відео до кінця. Ну, що тут ще скажеш? Кому це було цікаво, той все це прослухав.